Вам всім привіт, друзі. Ми он з Давідом воно пробрались на мою кришу.
Вода сзади.
Так, відкрили замками сьогодні, стирили тихенько ключі, точніше я стирив. Все, провода. Ми будемо ще знімати все. Це моя ліфтова, вона там. Ми там про голуба знімали. Все ліфтова від другого під'їзду. Такі різні комунікації, якісь вентиляції, таке все.
О, конь моча.
Так.
Конь моча.
Ага.
Прикольно. О, это что?
Наче в когось тут база якась. Мабуть, так і є, що тут в когось база. Наче думає, що його базу не знайдуть через іншу ліфтову.
Стяжки, ебать, и салфетки.
О, да, тут видно, що тут чиясь, наверное, база. Ціла базейка чиясь. Можна відкривати в себе замка і лазити сюди до оцеї ліфтової від третього під'їзду. Так. Ну що, пішли потроху, наверное, на цей, коротше, як воно називає. Зараз я акуратно покажу котелку.
На.
Ось сюди з криші. Так, воно наші котелки, дві штуки. І вон та труба. Все, вон там село. Оте, хати. Так, воно куток будинка. Да, просто бездна така. Видно, що тут.
А що на криші горіх робить у мене?
Ага. Мабуть, ворона його сюди закинула.
О, може відкрита.
Що, відкрита, походу? Що там? Та ні, фігушки, там, походу, замок. Я не думаю, що вона буде відкрита.
Наверх дивись, чи проводов нема.
Так, да, зараз ми будемо вже потроху перелазити на пристройку. Будемо зараз все акуратно.
А там, якщо зацепишся, то жопа.
Там треба акуратно робити все.
Зараз побачимо, де тут перелізти. Так, що моя знову ліфтова, ми сюди підійшли назад.
О, все.
Кажу, що це відео краще дітям не показувати, бо це дуже жорстко, особливо ось цей момент.
Акуратно з тим провода не зацепи.
Так. Так, да, тут.
Тут дуже важливо не зацепити провода.
Я вам тільки що переступив тридцятиметрову пропасть. Так, ось ми на цьому.
тридцять сантиметрову. А не метрову.
Я маю в глибину тридцятиметрову. Так, ось.
А.
Тут де ліфто, Лукіна ліфтова. Тут була дирка ось в дверях, я пам'ятаю, шпіонська. Ну, так нічого особенного. О, все.
Устим я ж попросив.
Так, да, ми туди не підходимо, туди не можна. Ось решетка дренажна.
О, провод оттуда, тихо, тихо, тут лучше аккуратно буде.
Зараз буде. Ага, переступаємо провод, короче. Ого, да, тут уже уровень посложніший. Тут треба дуже гарно дивитися за проводами. Капець. Це що за перепад?
О, тут якщо злізеш тут. Залізеш, блядь.
О, то ми на дяді Пашин не злізем, получается, да?
М-м.
А, понятно, тут лестница надо. Угу. Не, може, ти лучше не злазь туди.
Думаєш?
Не знаю, ну, якщо забереш, скільки там висота десь?
Десь так, як я.
Ого. А, там проволока внизу якась є.
А, то я вилізу назад.
Ну, якщо, то я тобі дам камеру, ти походиш там познімаєш акуратно.
Давай ще.
Зараз я передам цьому Давіду камеру. Там замок. Ми ж там були. Там золотий замок. Да. Так, я сюди не хочу злізати, вляпуватися. Ну, Давід хай походить, познімає.
Наш стоим.
Ми поки ждемо Давіда.
Сейчас чекнем, что тут. О, здесь пролезть можно. Она сейчас с другой стороны. Оба. Ничего особого, здесь крыша. Как, кстати, вон на моей крыше. Там решетка на переходной дом. Вот видите, вот здесь вот решетка вот. А тут интересно, вот лестница. Не особо тут интересно, как обычно крыша. Нашу стоим. Опа.
Устаем. Все, давай.
Передаєш мені камеру.
О.
Так, дивимося, що тут Давід вилазить. Так, ти там все, да, підзняв нормально.
Да. Пойдет.
Так, ну тут вообще у нас реально все імбове. Видище. Так, опять зливна дирка. А подивіться тільки, який тут вид. Все, да, ми будемо назад перелазити. Пора вже назад перелазити. І, за... і зачинять тихенько ліфтову. Ой, яку ліфтову? Кришу зачинять. Так, перелазить треба тут, де нема цього перила. А все воно.
Можна, як люди проходить будуть плювати.
<laughs> Ну да. Ох, да. Щас я покажу, як це виглядає. Вон, бачите, там щілина, люди там ходять іноді. Її то переступить легко. Але трошечки стремнувато це робить.
Все.
А тут на цьому всім пока.
Аккуратно сзади провода.
Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Давайте, удачи вам, парни.